Всім привіт! Минулий рейс у нас закінчився на тій ноті, що ми майже не працювали.
Ладно, за работу.
Зараз приїхали в машину, як можна бачити, у нас іде розпаковка. Знову розпаковка, бо минула їжа, що покаталась, покаталась, приїхала додому, це вже нова партія. І знову тепер приходиться розкладати. Включили холодильник і зараз покажемо, що ми привезли. Завтра у нас завантаження на Дніпро. Ну а поки готуємося, в машині ще трохи безлад. Зараз порозкладаємо їжу і будемо відпочивати. А завтра вже обирати і займатися всіма справами. Так, і почнемо. Перший судочок. Такий ось 2-кілограмовий, напевно, котлет. І в кінці їх зручно перекушувати. Яйця. Правда, сирі, якщо що, приготуємо. Це наше ноу-хау. Огурчики самі маринували. Щось захотілось. Ребра жарені на грилю. Гречка з тушонкою іде в начало. Як же я люблю ці тетріси. Ковбаска нарізана. Ковбаска звичайна. Ну куди ж без сливок. Чи вершків, блін, постійно сливками. Взяв собі солоденького такий ось сиркову масу. І ще на солодке взяв собі такі ось протеїнові якісь батончики. Ну, мені подобається, що вони в шоколаді, не знаю, чи вони там щось дають чи ні, мені просто подобається їх вкус. Ну і, звісно, такий ось пакетик сосисок в тесті. І це мені днів на 4-5. <laughs> Так що розкладаємо речі і лягаємо спати. Так, ранок в Полтаві нас зустрічає пасмурно. Ще й дощик пролітає, так, звісно, по-осінньому. Спереді машина стала. Камера трішки не передає, але тут метрів до неї та метрів 7. Тобто не так багато, і, вероятніше всього, прийдеться задом зараз здавати і виїжджати, тому що спереді понапарковували машин. Справа ті машини ще повиїжджають, а мені, як назло, оця бочка заважає. Тому, ну нічого, виїдемо задом. Слава Богу, хоч ззаді ніхто не підпер. Приїхали на завантаження в Полтаві, тут в районі Розсошенців. Якась іде, до речі, по прямій нова почта, іде якесь будівництво. І я так розумію, то опалубку, що зараз знімають, будуть мені грузити. Сказали чекати. Тому, аби знав, то, звісно, можна було поспати. У мене просто в заявці написано 7-8 година.
Ну, як завжди, тому зараз стоїмо, відпочиваємо. Погрузили перші ось такі ось плити. Це і є опалубка. По ширині вона, звісно, широка. Саме головне потім стойку закрити. Хлопці готуються до наступних. Далі будуть поменші вже плити. Ой. Саме головне, що прицеп не поламали. Ось вже трохи менше кинули. Звідти возять, вроді вже залишилось небагато, але можливо буде ще. Да. Ну, як зазвичай на стройки проходить. Загрузка у нас довга. Така ось опалубка це. Є великі плити, а є маленькі. Вон зараз їх піднімають. Я тут вже на завантаженні 4 години. Піднімають їх, миють. А ще як на здивування, тут ще хоч нормальна дорога, де ще й розвернутися є. Це в цьому плані плюс. Тому зараз їх осталось 4 штуки, домивають і виїжджаємо. Так, документи забрали і все. Зараз качаємо повітря і виїжджаємо. Півдругої. Розвантаження у нас завтра. Тому сенсу спішити немає. Зараз ще потрібно заїхати на ВОГ, підзаправити трішки AdBlue і трішки солярки. І будемо їхати. Моя улюблена дорога мене чекає. Ще хороший асфальт, то можна познімати. Там, де в Саричанку вже як заїдемо, знімати не буду. Рацію я, до речі, ніколи не виключаю, слухаю, як мене там матюкають. Ну, бо я їду сам, хто дивиться канал, я завжди говорю, що там їжджу 30-40 км на годину. Як доїжджаю до якогось села, стану, пропущу десь на обочині. А іноді то як матюкають, що то те, спішать, обганяють. Навіть іноді не хочеться ставати, пропускати. Але якщо зазвичай всі так мовчать, то спокійно стою, пропускаю. Якщо бачу, що колійку вже велику насобирав, пропустив, 5 хвилин почекав, поїхав знову. Хоча, ну, не знаю, хтось там швидко їздить, можливо, якось воно м'якче відчувається. Я скільки раз говорив, поки дороги там не буде, я буду їздити як я що на фірмі так працював, що на дафі.
Не знаю, мені шкода машину. Також набрав на розвантаження, сказали розвантаження завтра. Тому ми зовсім не спіша, зупинились на Вогі, ще й каву зробив, попив. І перекусив, і тепер можна спокійно їхати. Розвантаження у нас буде на вулиці Оцупа. Раніше вулиця Крилова називалась. Тому доїдемо туди, на розвантаження сказали, вроді должні запустити. Ну, якщо що там промка велика. Як десь собі місто знайду, я там ще в дитинстві, як з папою катався, то для мене то знайомі міста. Так що їдемо собі не спіша, повидимо, все як ми любимо. А у нас без пригод не виходить. Понеділок, вроді, робочий тиждень тільки починається, не знаю, в кого таке було. Вискакує в мене знову помилка, попередження двигуна. Ну, суть того, що вона появляється, 2 секунди пропадає. То трохи частіше появлялося, я ось їду вже 5-10 хвилин не з'являється. Бо, можливо, таке було, підскаже. Ну, а я думаю, завтра, післязавтра буду знати, бо хочу записатися на СТО, щоб електрик подивився. Тим більше в мене ручник шипить, хочу, щоб зробили, бо воздух тікає моментом за півгодини до шестерки. Якраз заїду, хай електрик гляне і поміняю, що там шипить. А поки що їдемо, погода то сонце, то дощ. Бо я, якщо чесно, цих помилок дуже боюсь, бо вроді то світиться оранжевим пропадає, але все рівно. Ми вже на розвантаженні, переночували. Зараз у нас на годиннику 7:45. Чекаємо, поки хлопці прийдуть, поки що треба ще вмитися. Каву пити, що то поки бажання немає, вже краще потім поп'ю. Так що чекаємо розвантаження. Ось такі самі ось сендвіч-панелі, чи як їх правильно назвати. Опалубки. Сподіваємось, розвантаження буде швидке. Ну а ми, як зазвичай, приїхали на каскад. Ой, правда, далеченько припаркувалися. Ну та що ж, прогуляємося. Час у нас ще є, щоб тут на углі не ставати, звісно, можна було сюди приїхати, а тут за лосом відразу стати. Ну, це такий собі варіант. Так, загрузились такі ось бухточки по 7 тонн. А тепер саме веселе з цими ременями. Потрібно це все ув'язати, щоб нікуди воно не ділося. Тому ув'язуємо і летимо на другу точку. Давно я не возив такі ось бухти.
Так, закріпили. Ну, як зазвичай, в натяжечку. Ну, ще кинув посередині один ремень, щоб трималось краще. Бо дорога у нас так собі, щоб вона в обочину нікуди нікому не вилетіла. Все так само, хоч писала там металічні троса. Не знаю, у нас бухти іноді по Україні взагалі їх не кріплять. Тому краще хоч так, чим взагалі ніяк. І троси доволі не так часто перетираються. Можливо, треба уголки. Але так як отут ось воно, в принципі, воно гладеньке, не остре, то в основному їх не ріже. Тому їдемо на другу точку. Ми на другій точці завантаження загрузили нам такі ось каністри легкі, планку поставлю. Ну, це вже тонна 200. Сюди також планку поставлю, щоб не посунулось. І будемо їхати. У нас ще одна точка Новомосковськ, але, вероятніше всього, вже завтра. Ось така ось погода у нас. Тучі, походу буде дощ. Ну, нам це не страшно, <laughs> ми стоїмо під навісом. У нас ще одне завантаження в Новомосковську, але воно завтра, але я не знаю, коли загружусь. Тому що стоїмо ми на сервісі під навісом. Ой, в общем, хотів я поміняти кран ручника, но ціни просто офігел. По-перше, що кран ручника ось стоїть Євро 6 дав. Сюди стоїть 8500, щось таке. На Євро 5 11 тисяч. Оригінал. Тому поки що без крана. Вияснили, що це була за причина. В общем, тут знаходиться, якщо видно, під переднім колесом, там датчик давлення масла. В общем, йому габела. Ну, він стоїть приблизно так само, як і ручник. 8 тисяч, щось таке там. Замінимо його, а кран ручника і в наличии немає. Турецький там, по-моєму, 2-3, ну їх теж в наличии немає. Тому хай тиждень-два поїздимо так, а там тоді поставимо. Можливо, навіть знову оригінал. Ціни, звісно, космос, але датчик мастила, давлення тиску мастила, то потрібно. Тому що це не шутки, але ціни, звісно, мене сьогодні здивували. Електрик буквально за 5 хвилин сказав, в чому причина. Ну, зато зробимо і вже спокійно будемо їхати. А поки будемо відпочивати. У нас за вікном дощ, на вулиці трішки похолодало, але в машині тепло, зробив собі каву, дивлюсь, знайшов новий такий канал для себе.
Дуже цікавий, як на мене, але мало підписників, але це поправимо, з часом їх стане більше.
Заїхали сьогодні десь о 10, пів на 11 на територію і зараз
Тому я навіть залишу ссылку на канал. Кому цікаво, переходьте, підписуємось. Я думаю, що багато кому сподобається, тому що їздить і на Європу.
приїду на Черкаси завантажений.
Я навіть згадую часи, коли сам їздив на Європу, то дивлюсь із великою цікавістю.
Печем потихеньку. Так, ну що, їдемо вже по місту.
Тому залишу ссылку на канал в описі під відео.
Нам ще залишилось трошечки і на таможеньку ставимо автомобіль.
Ну а я поки буду далі насолоджуватися відео. На сервісі справились, віддали кошти, машину зробили буквально, запчастина прийшла, та й хвилин роботи. Цей датчик, це все. Віддали ми за датчик 8 і за роботу, в общем, 8200, а робота 200 гривень. Загрузились, до речі, також і зараз вискочили на ще одну мою улюблену дорогу. Сьогодні, так як вже середа, завтра четвер вигружаємося, вже майже кінець тижня. Подивимось, куди поїдемо. Що буде такого цікавого. Хто його знає, з Харкова завжди важко виїхати, але щось будемо шукати. Ще потрібно буде згодом, електрик сказав, що згодом там топлівну робити. Бо запитав, який розхід, я кажу 32-33 літри. Він там каже, якісь 1 чи 2 циліндри, так собі. Подивився, каже, що з часом ось скоро, можливо, прийдеться робити топливну. Тому будемо тепер ще готуватися до ручника, топливної зробимо, а вже потім. Правда, я не знаю, скільки може топливна вийти, мені самому цікаво, але я вже не запитував, тому що поспішав на завантаження. Ну а вже продовження ролика буде в наступному відео.